Мир Божий вам, брати і сестри, я радий, що я сьогодні з вами тут, тому що ми всі прийшли сюди прославити нашого Господа Ісуса Христа. Ми всі сьогодні прийшли так само згадати Його страждання, смерть і воскресіння. Не було б цього, ніхто б нас не міг спастися. Ми так само і маємо так само і проповіді, я думаю, кожен з нас, хто прийшов сюди, хочемо згадати те, що було, щоб ми не забували, якою дорогоцінною кров'ю всі ми викуплені. Бо Він дійсно пролив святу невинну кров. Йому не потрібно було йти на той Голгофський хрест, але Він заради нас, що людина таке не могла б зробити за кожного з нас, а Він зробив це. Хвала і подяка йому за це. І так само сьогодні хочу зачитати нам Євангелію від Святого Луки з 23 розділу, 35-36 вірш. Євангелія від Луки, 23 розділ, 35 по 36 віршик. Глузування з розп'ятого Ісуса. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. Амінь. Присідайте, будь ласка. Як тяжко було дивитися Ісусу на тих людей, котрі були там, де його розпинали. І як тяжко деколи і нам дивитися на тих людей, котрі так само кажуть нам і нам, вам що погано було жити у всім світі, ви собі шукаєте Бога, ви собі шукаєте щось іншого. І як дивлюся на таких людей і собі і згадую і себе, бо і я такий самий був. Але хвала Господу, що Господь відкрив нам очі і розум, щоб ми могли побачити в нашому Господі набагато щось більше і краще. Тому що дійсно Господь так полюбив нас, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це дійсно велика жертва.
Жодна людина ніколи не могла віддати свого сина. Це один є приклад в Біблії, що хотів віддати свого сина. І не знаю, чи багато з нас таке могли би зробити, бо це дійсно велика жертва. І тим більше за тих, хто не любить тебе, хто відкидає, хто тебе оскверняє і наговорює на тебе, хто думає, що ти хочеш зробити щось гірше. Так само Христос прийшов в цей світ зробити щось краще, людину краще зробити. А вони в ньому побачили конкурента якогось. І ми бачимо, що люди стояли і дивилися і насміхалися з нього. І навіть старшини, ті, котрі мали в першу чергу його прийняти, це фарисеї, книжники, ті, котрі досліджують Писання, котрі мали в першу чергу бачити в ньому того Месію. Але Господь забрав від них те, щоб вони не могли це навіть побачити, тому що вони недостойні були того, тому що вони мали в собі то високомір'я, то, що вони думають, що лише одні вони могли спастися, більше ніхто, і вони недостойні навіть були того Божого царства, щоб бачити. І <clears throat> насміхалися за ним і казали, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, тобто Месія, Божий обранець. Да, це тяжкі слова. І це людина таке робить. Тварина може вбивати тварину заради інстинкту їжі. Людина ж може таке робити лише для того, за свої забави. І лише людина може такі дії робити, коли ти не можеш боронитися, а вона ще більше над тобою насміхається, робить тобі зле. І таке робить, що страшно людям деколи збоку подивитися. Це є і в світі таке тепер. І навіть вояки, коли глузували з нього, приступаючи оцет давали йому. Намочували губку в оцет, населяли на списа і давали йому пити замість води. Бо ти ж не знаєш, що там тобі дають. І коли прибивали його на хрест, то це йде температура у організмі, хочеться багато пити. І ще дають тобі оцту, це ще, не знаю, це дуже-дуже-дуже тяжко сприймати це.
І будучи, би це якась людина була на тім хресті, то би проклинала цих людей кожного. Він же просив Господа, батька свого, щоб не писав їм гріха. Яку треба ми дійсно мати, ми скільки нам вчитися треба у Христа, тої любові, тої прощення, того, яке Він показує нам, того прикладу. І казали, коли цар ти юдейський, спаси сам себе. І знову ж таки <clears throat> над ним глузували і казали, раз ти цар юдейський, то ти мав би спасти сам себе. І в цей час, я думаю, скільки це було цього наговорено на Христа і іздівательств всяких. Батько Небесний, як міг на це так само дивитися, як те, що він створив, що роблять з його сином. Як це було тяжко, напевно, Батьку Небесному на це все дивитися. Але цьому треба мало цьому все статися. Був вже й надпис над ним письмом грецьким, латинським і <clears throat> гебрейським написаний. Це цар юдейський. Навіть ніхто й не розумів, що вони цим підкреслили, що це дійсно цар юдейський. Той цар, котрий прийшов спасти їх, не царювати, не захопити якісь землі чи стати кимось ще більшим, а прийшов спасти цей народ. І ми знаємо, що навіть і по сьогоднішній день євреї дуже-дуже тяжко приймають Христа. Одиниці приймають. Ну, можна сказати, що і в нас кожен рахує себе християнином. Любого запитайся, він скаже, що я християнин. І в третьому, десятому поколінні. Але Біблію навіть не брав в свої руки. Навіть не знає, як Христос за нього постраждав, як жити тим кращим життям, як жити з любов'ю, прощенням. Але слово християнин в собі носить. Треба за таких нам молитися. Коли ж його розп'яли, один із розп'ятих злочинців став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Бо ми знаємо, що два злочинці були біля нього розп'ятих.
І навіть той злочинець так само глузував з нього і казав, що ти Месія, то спаси, тебе є ж всі можливості, ти ж Бог. І як це було тяжко Христу на це все дивитися. З кожного боку. Але й були й ті, котрі були біля нього, біля його ніг. І так само <coughs> плакали. Плакали за ним, тому що він дав те, що світ не міг дати. Він дав їм спасіння. Він відкрив так само їм очі на той кращий путь, на той кращий шлях, що людина не могла дати. І вони плакали за ним, бо це було те спасіння, яке прийшло в світ, а світ його вбиває. Обізвався ж до нього другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну зарплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. Так як і ми побачили в Христі щось більше, так само і Господь відкрив навіть цьому злочинцеві, що це невинна людина з нами на цім хресті має висіти. І це жорстока смерть для тої людини, котра нічого не зробила злого. І Господь йому це відкрив і докоряв тому. Так само і нам, деколи треба казати людям, що Господь і тебе любить, хоч ти його відкидаєш, хоч ти говориш на нього погані слова і на мене говориш, але Господь все одно тебе любить. І прийди до нього, і ти відчуєш, який він добрий і люблячий. І так само і пізнав і цей злочинець, що це дійсно Месія, Спаситель світу. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. В світі багато є роздумів на цю тему, над цими словами, але Господь дійсно вміє прощати. Господь показує над цим злочинцеві, що навіть якщо ти прийдеш до мене, які б тебе не були гріхи, який б у тебе не був тягар, яке б у тебе не було тяжке життя, прийди до мене, і я тебе заспокою. Прийди до мене, і я тобі дам друге життя, другі думки, друге серце. Я оновлю тебе, я обмию тебе, і ти будеш зі мною, і ти будеш жити тим кращим життям.
І Він спасає і навіть того злочинця. Той злочинець навіть другий це, може, навіть не зрозумів, що Господь сказав йому це. Але це так і сталося, бо що сказав Господь, тому мало і статися. Наближався, <clears throat> і коли Христа розп'яли, наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години 9. І сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, в руки Твої віддаю свого духа». І це, прорікши, Він духа віддав. <clears throat> Ми бачимо, що наблизилася та шоста година, по-нашому там, не знаю, дев'ята чи як там. Але Батько Небесний вже не міг дивитися на його страждання, не міг дивитися на цей народ, і затьмилося навіть сонце, і було та темрява стала. І зрозуміли, напевно, багато, що це не проста людина, непросту людину прибили на цім хресті. І сонце, коли затьмилося, і хмари завіса, і сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. Дійсно, роздерлася завіса. Ми знаємо, що ця завіса стояла у святея святих, коли входити треба було. У святою святих ходив лише раз у рік первосвященник з жертвою. Коли вона роздерлася, це ми отримали дійсно той вільний доступ до Христа. Ми всі отримали вільний доступ. Не треба було через когось проходити, так як первосвященник приходив аж. Ми маємо прямий доступ до Бога вже, без посередників. Тепер же світ ще шукає посередників. Шукають Івана, Штефки, там багато кого, що ще через нього хочуть пройти до Господа. Господь каже, не треба. Приходіть до мене так, як є. І я вас приголублю і обмию, очищу. Він є той посередник між Батьком Небесним. Більше не шукайте нікого. І це <coughs> кінець старого заповіту. Більше не буде жертвоприношень, тому що Господь віддав самого себе у жертву за нас усіх. І більше не потрібно ніяких жертв. І це оце є, символізується, що роздерлася ця завіса у храмі.
Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно, праведний був чоловік цей. Навіть і той, хто його вів на ту Голгофу, той, хто командував цим усім, він порозумів. Багато, і ми бачимо таких людей, котрі не знали Бога і прийшли до Бога, і дивуємося, як він міг прийти. Багато за мене так само думали, це неможливо, що Сергій прийшов до Господа. Але у Бога є свої плани. Бог відкриває навіть тим людям, на котрих ми не сподіваємося. Бог піднімає тих людей, котрі впали, що ми можемо їх переступати. Він же його не переступив і дає руку спасіння. І я так само закликаю всіх, хто ще дійсно не пізнав Господа, відчути Його, прийти до Нього і відчути Його дійсно ту любов, відчути ті зміни, які Він дає. Це дійсно лише Господь може таке робити. Хвала і подяка Йому за все, що Він зробив в нашому життю. Амінь. І давай станемо наші коліна і помолимося нашому живому Богу.